Олександр Маломуж, який загинув в Іловайському котлі, виконував наказ Нацгвардії. Це у суді довели його сестра та батьки. До останнього представники Національної гвардії заперечували цей факт. Детальніше у спеціальному репортажі із зали суду Мирослави Станкевич.
Олександр Маломуж, полеглий під час виходу з Іловайського котла, був старшим від своєї сестри на 3 роки. Як вона каже, брат був правдолюбом і її захисником. Тепер вона змушена захищати його чесне ім'я у суді. Справою честі тепер є довести факт його участі в АТО у складі саме Національної гвардії.
Добровольчий батальйон «Донбас» до складу Національної гвардії ніколи не включався. Крім того, інформуємо, що в складі військової частини 3027 Північного оперативного територіального об'єднання Національної гвардії України був створений батальйон спеціального призначення, який комплектується за рахунок резервістів на службу у військовому резерві, до складу якого приймалися також і громадяни з добровольчого батальйону «Донбас».
Олександра у тих списках, звісно, не було.
Я особисто вбачаю, що тут все-таки, ну, мабуть, в більшій мірі моральна проблема тих людей, ті, які повинні були надати документи і сказати: да, це насправді було, вибачте мене, вибачте нас, представників Національної гвардії в даному випадку. Ця людина не поїхала здавати документи в Нові Петрівці, а ця людина поїхала на передову захищати, так скажемо, свою державу.
Багато хто також спекулює на тому, що родина у такий спосіб добивається пільг та грошей, каже сестра загиблого Олександра Оксана Гречко.
Питання абсолютно не в грошах. Яка б вартість не була, для мами син, він є безцінним. Питання в іншому. Питання полягає в тому, що якщо він не є військовим, то він є, згідно Кримінального кодексу, злочинцем. Просто якщо не подають сьогодні на нього позов, то це, мені здається, справа часу. У нас невідомо, як зміниться влада. У нас невідомо, що будуть далі робити наші політики. І саме сьогодні я хочу забезпечити гідне ім'я свого брата.
Важливим у цій судовій справі також є ще один момент. Приклад Олександра зараз є показовим. Чимало учасників АТО досі не зареєстровані. Щомісяця за допомогою фахівців в області звертаються двоє таких осіб.
Окремою проблемою є це особи, які, так скажемо, пішли добровільно, добровільні батальйони, і потім, так скажемо, із-за того, що не була правильно поставлена робота, В цих підрозділах люди зараз от мають проблему з отриманням статусу учасника бойових.
Родина має усі докази того, що Олександр був у зоні АТО, що він виконував саме наказ Нацгвардії. Він був похований на братській могилі разом з хлопцями, які загинули в Іловайську. Є результат аналізу ДНК, який і є якраз юридичним підтвердженням його загибелі, каже Оксана Гречко. Є також свідчення його бойових побратимів, яким важко змиритися з сьогоднішнім ставленням держави до них.
Власть не меняется. Понимаете, в чем дело? И, видно, патриоты не нужны им. Ни мертвые, ни живые.
З ваших підлеглих ще є люди, яким потрібно допомагати у відстоюванні статусу?
Да, есть. Есть еще человек 6, наверное, есть.
Бійці розповідають, що у той складний для України час пішли на передову, щоб захистити батьківщину. Кажуть, ніхто не йшов ні за званнями, ні за грошима, ні за нагородами. І Олександр Маломуж також.
Что он был со мной, что я ему выдавал оружие, что он воевал со мной, и что он погиб там.
А яким він був підлеглим?
Ну, скажем так, там все были в идеале. Ну, то есть приказы все выполнял на 5, скажем так, ну, скажем так, плохого ничего не было, все было. А пацан был шустрый, веселый, компанейский. Ну, жить и жить.
Дослідивши докази сторін, суддя Соснівського райсуду Черкас Світлана Токова винесла рішення задовольнити позов матері Олександра Маломужа щодо установлення юридичного факту його участі в АТО у складі Національної гвардії. Втім, попереду у рідних загиблого героя ще вищі судові інстанції, бо сумніваються, що чиновників задовольнить таке рішення Феміди. Мирослава Станкевич, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.